Доброго дня! Сьогодні я буду обробляв полуницю. Мені треба буде мегафол і 3 двадцятки. Я буду обробляв по листу. Мені на 10 літрів води буде потрібно мегафолу 25 мл. Так само я буду ще давав до мегафолу 3 двадцятки в одну суміш. Один бак, як сказати. Мені треба буде 20 грам 3 двадцятки. І буду обробляв полуницю по листу і по цвіту. Для чого я обробляю полуницю мегафолом і 3 двадцяток? Що воно дає? 3 двадцятки дають, покращують кореневу систему, більша буде, потужніша і сильніша. Потім дає ще більші плоди, будуть більші полуниці. Так само ще дає більший листковий апарат. Мегафол — це є антистресовий препарат. Він захищає від погодних умов полуницю, від посухи, від холоду. Так само він покращує урожайність полуниці, він збільшує урожай, він захищає полуницю від різних паразитів. Так само я продаю розсаду. Замовляйте, є в наявності, ставте лайки, якщо не жалко. Якщо була вам полезна інформація, то підписуйтесь на канал.